Ну, отак виглядає наш клей. Оці бутилки з затверджувачем, вони взагалі-то внутрі, всередині кожного відра. А отак можна на палету ставити в два ряди. Ну, от так виглядає одне місце клею. Відкриваємо кришку, розпаковуємо. Там знаходиться затверджувач, дістаємо. Уважно, уважно читаємо інструкції. Потім отак зверху акуратненько дістаємо сам клей. І потім, надрізаючи отут в кутку, виливаємо все в відро. Після того, як надірвали куток і вилили, то у вас буде отаке. Або в ту ж саму тару, або у відповідну тару. І буде отакої консистенції смола. Потім до тієї смоли треба відкрити, уважно подивитися, чи ціла пломба. І цей затверджувач в повному обсязі вилити сюди. І потім ретельно перемішати, як написано в інструкції. Відповідно, окрім 11,1 кг, є отакий клей на 1,1 кг. То там смоли кілограм і затверджувача 100 грам. Ось наша маленька фасовка клею. Відповідно, до цього потрібно буде перемішувач електромеханічний, ножик або ножиці, паличка, ганчір'я і шпатель. Відкриваємо клей. Скриваємо пломбу. Отак виглядає всередині. Достаємо затверджувач, дістаємо клей. Він в такому пакетику міцному. Відрізаємо куточок. І вичавлюємо в ту ж саму тару, в якій той клей до вас приїхав, в якому ви його купили. Вичавити треба ретельно. Ось так.
Так, викидаємо на ганчір'я. Тепер відкриваємо затверджувач акуратно. Так, затверджувач у відповідній кількості, виливаємо його до клею. Виливай. І тепер дуже ретельно перемішуємо. Тепер відро для битових відходів. Беремо те, що в битові відходи звичайні. Так, тепер беремо оцю штуку. Давай, давай сюди. Так. Тепер оцей електроінструмент отак. І трошки протерти ганчір'ям. Все. Чистенько, гарненько. І тепер у нас є в сонячну суху погоду приблизно 30 хвилин для того, щоб цей клей нанести. Ну тепер ми оці штуки проміж собою посклеюємо, а те, що залишиться, вильємо от сюди. Якби такий кусочок у нас є бетону біля колони. Ми його цим клеєм зальємо, побачимо, що там буде. Спочатку метал. Беремо клей, мажемо так. Десь 0,6-1 кг на квадратний метр буде. Так, все, прикладай зверху. Притискати сильно не будемо. Отак нехай вона і залишиться. Завтра побачимо, що то буде. Тепер кирпич проміж собою.
І от так. Трошки їде. Так. Так, ну тепер цю штуку. Так воно виливається по боках. Збоку забери, там полилося. Давай, ходи. Так. Ну тепер давай тут і тут намаж. Да. Хорош. О. Добре. Ну тепер ще оцю намаж.
Що ми сюди приклеїмо?
Металл поставим. Хорош. Хорош. Вань, поставь. Аккуратненько, аккуратненько. Ага. Так. Приблизно за 3-4 години він набере в'язкість і вже стане нерухливим. А повне засихання за 24 години. Ну, тепер сюди. Просто из ведерка выливай, да и все.
Це тут сильно много.
А?
Сильно много ведра.
Так, ну тепер використане відерце в побут, побутовий мусор, а інструмент все. Так, ну пройшло 24 години, доба. Подивимось, як виглядає. Ось так. Давайте тюкнемо молотком. А ну зверху так. Добре. Тепер туди на той бетон пішли. А ну ногою. Добре, давай молотком. Ну добре, бетон розбивається, клей ні. Все нормально. Изделие вот деревина з кирпичом. Так, ну звичайно. А ну, може інший гірший. Все зрозуміло. Ось так воно відривається. Кирпичина залишається. Сама кирпичина розбивається. Так, ну тепер два кирпича проміж собою.
Ні. Ні. Все нормально. Ну, деревину треба. Давай, може так поставимо їх із торца. Тепер метал. Ні, спочатку обидві від дерев'яшки. Да. О. І з краскою. Ну, чимось дерев'яшка смазана. Ну, давай тепер між собою метал. Ну, добре.